Привіт! Отож, сьогодні ми розглянемо, які дії можна виконувати над об'єктами файлової системи. Найтиповіші дії, які ми можемо виконувати, це є там копіювання, переміщення, видалення, виділення і так далі. З чого почнемо? Ну, створювати ми вже папку вміємо, тому давайте для роботи створимо папку. Для цього нажимаємо на вільному просторі вашого робочого стола або місце, де ви хочете створити папку, кнопку "Створити" і вибираємо папку. Назвемо її "Приклад". Є. От, наприклад, я хочу в цю папку "Приклад" перемістити якісь об'єкти, які знаходяться в мене в завантаженнях. Так, для цього мені що потрібно? Відкрити завантаження, але папка "Приклад" в мене пропала, тому давайте створимо ще раз, ще раз її відкриємо, щоб у нас було відкрито і приклад, і відповідно елемент завантаження. А що далі? Наприклад, якщо ми хочемо перемістити елемент з завантажень в папку "Приклад". Тут є два варіанти, тут є декілька навіть варіантів, які ми можемо виконати. По-перше, ми можемо нажати праву кнопку мишки, вибрати в контекстному меню елемент, який в нас називається "Вирізати", бо ми хочемо перемістити, тобто, щоб в папці завантаження цього об'єкта не було. Так? Нажимаємо кнопку "Вирізати", він стає таким тьмяним. Так? І тоді, відповідно, ми можемо його вставити в папку "Приклад". Так? Нажимаємо праву кнопку мишки "Вставити". І в результаті це зображення, яке там є визначення, воно вставилось. Ще один варіант — скористатись комбінацією клавіш. Так, наприклад, я на цьому об'єкті нажимаю комбінацію клавіш Ctrl-X, от його виділив, Ctrl плюс клавіша X англійська. Так, воно також стало у мене тьмяне. І тепер я хочу його, наприклад, назад завантаження перемістити. Тепер мені потрібно клікнути в елемент завантаження і нажати комбінацію клавіш, яка називається Ctrl-V, тобто вставити. Ctrl-X це вирізає об'єкт, Ctrl-V його вставляє. Так, і цей елемент у нас назад вставився. Так, це є другий спосіб. Ну і третій спосіб — це є переміщення за допомогою перетягування. Тобто ми вибираємо об'єкт, який хочемо перемістити, зажимаємо на ньому ліву кнопку мишки і перетягуємо в то вікно, куди нам потрібно його перемістити. І об'єкт так само переміщається. Для себе ви вибираєте той спосіб, який є для вас найбільш зручним. Далі, що стосується копіювання, тут точно такі самі ситуації ми можемо, так, давайте назад переміщу, ми можемо за допомогою контекстного меню, нажимаємо праву кнопку мишки, копіювати, нажимаємо праву кнопку мишки, вставити. І в нас вставляється файлик. Можемо за допомогою комбінації клавіш. Так, для того, щоб скопіювати, нам потрібно нажати комбінацію клавіш Ctrl-C, так, і щоб вставити, нажати комбінацію клавіш Ctrl-V. Так, в мене вже цей файл є, давайте я скопіюю інший. Знову ж таки, нажимаю Ctrl-C, щоб його скопіювати, і Ctrl-V, щоб його, комбінацію клавіш Ctrl плюс V, щоб його вставити. Наголошую, що Ctrl-C і Ctrl-V ми нажимаємо в наступному порядку. Спочатку ми зажимаємо клавішу Ctrl, потім, не відпускаючи її, клікаємо на якусь певну букву. Чи це є X, чи це V, чи це C. Так? Тобто, яка вам потрібна, таку ви робите. Далі, ми можемо також, окрім копіювання, ще перейменовувати об'єкти в нашій файловій системі. Для цього нам з вами потрібно, знову ж таки, виконати певні дії, або ж клікнути один раз, щоб файлик в нас став синього кольору, і потім ще раз, і в нас він виділиться синім кольором, але наголошую, не двічі клікнути швиденько, тоді він у нас відкриється. Нам потрібно клікнути раз, він стане виділеним синім, потім ще раз через деякий час, і ми можемо там змінити йому ім'я. Так? Також ми можемо скористатися контекстним меню, нажимаємо праву кнопку мишки, тут є в нас пункт меню «Перейменувати», так, і так само вводимо ім'я перейменоване. Наголошую, що якщо ми вибрали елемент перейменування, в нас воно стало синім кольором, але десь клікнули тут збоку, далі ми вже перейменувати, коли ми почнемо щось вводити, ми не зможемо перейменовувати. Так? Тому потрібно, коли ми там вибрали перейменувати, коли в нас синій, тільки тоді ми можемо вводити ім'я. Ще є один варіант, давайте я ще один якийсь об'єкт скопіюю. Так, це нажати клавішу F2. Так? Тобто ми виділяємо файлик, нажимаємо клавішу F2 і так само можемо змінювати ім'я нашому файлу. Так, це що стосується перейменування. Далі наступний елемент, який варто розглянути, це елемент, який стосується Відповідно видалення файлів, тому що існують такі файли, які нам вже більше не потрібні, і нам їх потрібно просто-напросто видалити. Що для цього потрібно зробити? Так, для цього у нас існує кошик, в який переміщаються всі файлики. От в мене він є повний, тобто якісь в мене видалені елементи вже є. Якщо ж він не видалений, не повний, він буде значок трошки по-іншому визначати. Давайте очистимо кошик, щоб в цьому переконатися. Для того, щоб очистити кошик, нам на ньому потрібно клацнути правою кнопкою мишки, вибрати «Очистити кошик», погодитися, і в результаті у нас кошик очищується. Яким чином ми можемо видаляти файл? Ну, по-перше, ми можемо нажати клавішу так, Delete, так, або Delete, Delete, і файлик видаляється автоматично, у нас він поміщається сюди. Якщо ми випадково видалили, ми його можемо відновити. Для цього ми на ньому двічі клікаємо, нажимаємо кнопочку «Відновити», і файлик в мене появляється. Тобто, якщо ми його видалили помилково, в кошику ми можемо його відновити. Але якщо ми його видалили і очистили кошик, давайте я ще раз це зроблю, так, все, відновлювати цей файлик ми вже не можемо. Добре, йдемо до другого способу, який стосується контекстного меню. Так, ми нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо елемент «Видалити», і цей файлик в нас видаляється. Відновити його точно так само можемо. Також ще є варіант видалення, коли ми перетягуємо файлик на наш смітник, тобто перетягую, роблю, щоб він у нас став виділеним, і в результаті в мене цей файлик видаляється. Це ж стосовно переміщення основних таких дій. Також ще можна робити наші файли і папки прихованими. Давайте, наприклад, я створю ще одну папку «Приклад». Так, секунду. Перейменую її, бо я тут забув дописати D. Так, приклад. І що ми можемо зробити, як ми можемо зробити цю папку прихованою? Для цього нам необхідно вибрати властивості цієї папки, так, вибрати елемент прихований і нажати ОК. Воно стане тьмяним, якщо ми оновимо наше вікно, в мене нічого не відбудеться. Чому? Тому що в мене приховані папки відображаються. Але ми можемо зробити так, що ці приховані папки не будуть відображатися. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно нажати на файл, вибрати змінити параметри папок та пошуку. Ось він у нас тут є. Давайте ще раз його виділю. Є. Далі вибираємо елемент подання.
В поданні, ось тут, де в нас є додаткові параметри, ми шукаємо елемент, який називається відображати або не відображати приховані файли. От, наприклад, якщо я виберу не відображати приховані файли, то папка ця, яка є тьмяна, вона в мене пропаде. Так? Тобто її немає, але насправді вона є, якщо ми хочемо в неї зайти і щось з нею робити, знову ж таки нам необхідно нажати файл, змінити параметри пошук папок, подання, опускаємося вниз, відобразити приховані папки і файли, і відповідно папка буде відображати. Якщо ми хочемо, щоб папка в нас була знову не прихована, знову ж таки нажимаємо на властивості і знімаємо ось цю галочку з об'єкта прихований. На цьому поки що все. До зустрічі!